Губарєв, дійсно, такий собі народний губернатор, е, перед тим е, масовік-затейник, е, якийсь там е, Діда Мороза грав і таке інше. Я його знав як студента дуже-дуже так дотично. Е, Справа в тому, що я працював зі студентами-міжнародниками, а він вчився на спеціальності історія. Е, Час від часу перетиналися е, е, біля деканату, я бачив, така собі смурна постать. От, е, від своїх колег, молодих, які навчалися в той самий час, що і він, ну, розповідали не дуже приємні речі, що в гуртожитку він приходив до молодших студентів, з, з, з холодильника забирав їжу, таке інше. Вже потім я дізнався, що він мав стосунок до е, російських нацистських організацій, брав участь в е, якихось там е, вишколах, е, навчаннях. Ну, е, це виглядало логічно, але, скажімо так, під час навчання е, якоїсь зовнішньої активності він не проявляв. Скажімо, е, ну, він вчився приблизно в той час, коли Юрій Матущак, який в університеті створив організацію «Поштовх», яка була дуже помітна, проукраїнська. От, і, ну, скажімо, тоді я не помічав якоїсь протидії з боку студентства. З боку адміністрації так. От, ну, щодо Микол, Миколи Левченка, Колі Левченка, я хотів тут більш детально сказати. Він був моїм студентом, він вчився на спеціальність історії, але така в нас був такий один рік перехідна спеціальність історія з е, спеціалізацією міжнародні відносини. От, ну і якось після заліку я в нього спитав, кажу: Коля, то от подивитися на тебе, ти молода, така модна людина, одягаєшся красиво, їздиш на червоній Мазді. Е, що, що, що тебе спільного з комуністами? А він на той час був депутатом Куйбишевської районної ради саме від комуністичної партії. Е, ну і мене здивувало, але Микола відповів, на мій погляд, дуже відверто. Е, Е, ну, я не, не буду повністю цитувати, використовуючи його лексику, але ви, ви здогадаєтеся. Він сказав: мені на комуністів на... А е, чому я там? Тому що це для мене важливо, бо за поглядом я е, русський фашист. Це було десь біля двотисячного року.
Супер. <laughs> Да.
І, і, і потім я дізнався, що його такий патрон, е, керівник ідейний і не лише е, Сергій Баришніков, який мав добрі стосунки з Ліберально-демократичною партією Росії, з Жириновським. І от е, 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 я думаю, що саме Баришніков пролобіював поїздку е, в групі російської такої е, специфічної молоді е, до Іраку, до Саддама Хусейна. Ще, е, ну, коли він був при владі, десь дві тисячі перший — дві тисячі другий роки. От. І, і це показник. Потім до цей Микола захистив у нас кандидатську дисертацію. Е, тема, вибачте, е, італійсько-туніський конфлікт на початку двадцятого століття. Ну, е, я здогадуюся, хто йому саме це написав, але коли він захищався, я, я взагалі здивувався, і я, я тоді не був членом вченої ради спеціалізованої, от, але е, е, я здивувався, а навіщо це? А він на той час е, був е, вчителем десь у школі, але, скаже, е, сказали мені, це йому потрібно, бо він буде великою людиною. І буквально через рік він стає секретарем Донецької міської ради, а за законодавством секретар – це дуже потужна посада, що у разі відсутності міського голови саме секретар виконує обов'язки. От, ну і відповідно, то Микола став зіркою українських медій, його там кефіром поливали за висловлювання відповідні, потім став героєм е, фільму «Інші Челсі» німецького режисера-документаліста, навіть е, посперечався трошки з е, Борисом Колєсніковим про певні такі якісь непорозуміння були всередині партії регіонів. Ну, звісно, що ми, Микола вже не був членом Компартії на той час, він е, представляв саме партію регіонів. От. Е, ну і е, е, потім його була дуже, на мій погляд, е, погана роль саме на, на самому початку, е, коли е, ці були контакти з тим же Губарєвим, е, якщо не помиляюся, с, с, саме Микола його привів на, е, на, сес, на сесію міської ради, да, ну і відповідно, е, хоча, е, як і багато хто в партії регіонів, е, було тоді ще намагання сидіти на двох стільцях.
На сесію міськради.
Тобто тут так, ми тут вирішуємо питання, але е, чи допоможе, чи це нам якось е, отримати якісь додаткові преференції з Києва. От. Ну, потім якось він е, зникає з медійного простору, якщо не помиляюся, він зараз у Росії, в Москві проживає. От. <coughs> Далі, щодо Корнілова.
За моєю інформацією, Левченко в Європі проживає.
Да, ну, можливо, я не, не відстежую. Е, ос, останнє то була інформація для мене кілька років тому. От. Щодо Корнілова, то, то, от, ото європейць. Е, через, я так розумію, сімейні обставини він е, тривалий час проживає в Гаазі, показово, в Голландії, е, фактичній столиці е, Нідерландів.
Хіба не в Москві?
Ні, ні, я, я так розумію, що зараз він е, у Москві, бо на тих каналах, про які ви згадували, він е, постійно тусується, але е, ну, десь ще, е, ну, принаймні до війни він там знаходився. Я чому це, про це згадав, якось був е, прямий ефір на донецькому телебаченні, е, в, в, такий, в такому ток-шоу е, Бригіди. Е, Так от, е, він мав підключитися саме з Нідерландів. І е, одна, одна з працівниць цього каналу, теж моя колишня студентка, <laughs> каже, що він коли, коли дізнався, що ви, ви будете теж в програмі, його аж перекосило. Ну, я кажу, ну, це не дивно, звісно. От, ну, його позиція
Я просто чому? Просто хочу уточнити, він військовий злочинець, бо він пропагандист, він е, агітатор війни, він е, ідеолог фашистської створення Д Н Р, він один з фашистів, які вимагають знищення українців та України.
однозначно. А...
І якщо б він зараз мешкав в Гаазі, нам було б варто вимагати його екстрадиції.
<laughs>
Нам було б варто, насправді, справу якусь нарешті.
Ні, ну, я,
кримінальну. Чому я е, обурююсь?
Теоретично можливо, я з вами згодний, згодний абсолютно, що злочинець, бо дійсно він був ідеологом е, цього, умовно кажучи, донбаського сепаратизму. Ця е, кн- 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 книжка про е, Донецько-Криворізьку республіку.
Новоросії.
<coughs> е, вона так, ну, скажімо, вільно розповсюджувалася, і деякі навіть мої колеги з задоволенням кажуть: ось, молодець, Володя, наш колишній студент. Ну, я вже, здається, згадував, що він так і не, і не довчився на історичному факультеті. Я не знаю, може, якусь іншу освіту він отримав, але позиціонує себе як політолог і таке інше. Ну, е,
Тобто він політолог-недоучка без диплому.
ну, ну да, да, я, я думаю, що так. Ну, е, тут е, теж є пев, певний такий бекграунд. Його брат покійний був е, засновником і лідером так званого інтердвіження Донбасу в, е, на, на самому початку дев'яностих років. А, а, а сам Володимир Корнілов був е, останнім е, штат, ну, до е, е, фактично розпуску комсомолу, він був е, третім секретарем, тобто секретарем по ідеології Ворошиловського міського, Ворошиловського райкому комсомолу Центрального району міста Донецьк. Тобто, ну, для нього особисто це було, мабуть, е, крах ка пе ер ес, комсомолу, це було для нього особистим е, горем.
Тобто, дивіться, він е, за ідеологі... займався ідеологією в комуністів, так? А потім він ідеолог створення Новоросії.
Так. Так.
Левченко був комуністом, а потім він регіонал. Це все говорить про те, що вони пристосуванці, і ідеологія в них відсутня. Чи, можливо, про те, що ідеологія руських фашистів, насправді, про яку Коля казав, що він руський фашист, російський фашист, то вона і є радянська ідеологія. Вона...
Е,
Як це все зрозуміти?
я, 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 я з вами згодний в тому сенсі, що це дуже близько, і е, е, суто формальна партійна належність, вона використовувалася в той чи інший час у відповідності до суто прагматичних підходів, але е, вона не змінювала сутність, а сутність цих людей була саме така.
Як би ви оцінили?
Е, е, про російська, імперська, і е, коли це було вигідно через комуністів, це вирішувати добре, потім партія регіонів, ну і таке інше. Тобто, я думаю, що тут е, ідеал, е, не можна казати, що вони пристосуванці і е, не мають ідеології. Вони мають дуже чітку нацистську, е, рашистську ідеологію. Але суто формальна партійна належність була якраз обумовлена оцим пристосуванством в залежності від ситуації.